Хотіла б завершити свій відгук про розбрендовану косметику Bubchen. Я зразу скажу, що я її хочу продати ось в такому наборі. У мене вже її купили на O L X, це присипка, крем під підбузки та олійка. Раніше я знімала про крем, що він мені дуже підходить. Так і є. Крем нам підійшов, але це досить завелика така баночка. Ось, ми трохи користувалися, завелика баночка. І я би хотіла при, придбати трохи менше, тому що срок вже починає підходити, ну, до перетермування, тим паче, що тут сказано, що дванадцять місяців можна зберігати продукт відкритий. Тому я куплю такий новий, але маленький формат. А цей вже продала. Присипка, ми взагалі її не користувалися, вона нам не була потрібна, тільки для масажу, але ось ця саме Bubchen, вона дуже сильно ароматизована. Ну, мені не подобається аромат цієї присипки, і я б рекомендувала краще Honey Bunny. І вона на ряд дешевша. Ця, наприклад, коштує сто вісімдесят, здається, нова, Honey Bunny там сорок чи п'ятдесят. Олійка. Всі доказові педіатри радять не користуватися олійкою, вона там закупорює пори. Для масажу вона нам була не потрібна. Для масажу мені потрібна тільки присипка. А олійка також відправляється в ряд товари, які були придбані вагітною жінкою на почві гормонів. Якось так. Тому з Бюбхема мені більш до вподоби був цей крем, судокрем. З цинком, ну, він класно справляється з попрілосями, але в нас вони взагалі бувають досить таки рідко. Тоді самі обирайте, що ви хочете для своєї дитини, іноді бюджетніша косметика на ряд вище, ніж отака розбрендована. Але судокрем реально кльовий.